Привіт! Я Аня Білошицька і рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную нам познайомитись, я розповім вам трішки про себе, а ви в коментарях залиште інформацію про те, хто ви, звідки і як ви дізнались про канал. Отож, я народилась в місті Тростянець Сумської області, потім я мешкала в місті Ніжин Чернігівської області, а наразі я живу в Вінниці. Тут я закінчила Національний медичний університет Пирогова, стала провізором, деякий час працювала за спеціальністю, а потім зі мною трапилось материнство, яке подарувало дуже багато різноманітного досвіду і часом зовсім нелегкого, складного. І материнство – це дійсно цікава і непередбачувана подорож. Свого часу я відчула на собі брак достовірної інформації, а також відсутність професійної допомоги в питаннях грудного вигодовування. Тому для себе я вирішила здобути знання і почати допомагати матусям в питаннях грудного вигодовування. Я стала консультантом. І вже з дві тисячі сімнадцятого року я є практикуючим спеціалістом, який допомагає налагодити питання лактації. І моїм найбільшим бажанням є те, щоб досвід кожної матусі в питанні грудного вигодовування був успішним і щоб якомога більша кількість мам отримала допомогу саме в цих питаннях. Я буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте канал, підписуйтесь на нього, залишайте вподобайки, в коментарях залишайте свої запитання, я з радістю буду відповідати на кожне з них. А також поширюйте відео в соцмережах. Хай якомога більше буде щасливих матусь і їхній досвід грудного вигодовування буде успішним. Дякую за вашу увагу, дякую за вашу підтримку і до зустрічі в нових відео!